Сьогодні понеділок, 14 липня 2025 року. Я знаходжусь у Києві, в Святошинському районі, мікрорайон Новобіличі. Зараз стою навпроти будинку за адресою вулиця Коростенська, 1. Зараз тут пропонується однокімнатна квартира-студія на першому поверсі загальною площею 18 метрів квадратних. Однокімнатна квартира-студія. Санвузол. Передпокій. Загальний коридор. Кімната, в якій знаходяться всі пральні машинки, варильні поверхні і додаткові холодильники.